Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де на Яворівщині прочани зібралися у День мирянина та чому присвятили велоперегони "Янтарне кільце" у Новояворівську? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Наразі про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І про локальні підсумки. Сьогодні, 26 червня, в Страдчі, як місці сили, відбулася традиційна всеукраїнська проща. Її присвятили Дню мирянина. Архієрейську божественну літургію очолив блаженніший Святослав, отець і глава УГКЦ, у співслужінні з єпископами та священиками. Прочани із різних куточків України зібрались, аби помолитись за мир в нашій державі. Близько 9 тисяч людей скористались безкоштовною допомогою в Офісі підтримки при Яворівській районній державній адміністрації. Тут отримують безкоштовні юридичні консультації, гуманітарну та медичну допомогу, психологічну підтримку, адресні фінансові допомоги від благодійних організацій та фондів і шукають роботу. Деталі є в наших соцмережах. Відділ освіти Новояворівської міської ради розповів про активну розробку стратегії розвитку освіти в громаді. Для забезпечення стабільної роботи освітніх закладів нині триває ця важлива робота. До неї долучаються, зокрема, представники органів місцевого самоврядування, керівники закладів освіти, Центру професійного розвитку педпрацівників і спортивної школи. Велоперегони "Янтарне кільце" присвятили Дню міста в Новояворівську. Їхня дата – 30 червня, неділя. Реєстрація стартуватиме о 9:15. Учасниками зможуть стати всі охочі віком від 12 років. Деталі на наших соцмережевих сторінках. Яворівський національний природний парк розповів про старт роботи з літніми таборами. Фахівці відзначили, що з їхніми учасниками проводять екобесіди, екскурсії, заняття та ігри. За повідомленням відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради, в Академії бойових мистецтв міста відбулась чергова атестація. На заході подякували усім, хто наполегливо працював, а окрему подяку висловили батькам за підтримку дітей.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Тепер у Дії можна швидко оновити дані про своє місце проживання. Про це інформує Мінцифри. Таке оновлення потрібне, якщо сталася помилка при замовленні витягу про місце проживання, є неактуальні дані в документі, немає місця проживання в паспорті в Дії, хоча ви зареєстровані, або неправильна дата реєстрації в цифровому паспорті.
І до новин області. В обласному центрі презентували новий мобільний застосунок "Львівщина. Унікальний спадок". Він покликаний знайомити українців і закордонних гостей із неповторними історичними пам'ятками. Про це повідомляє видання «Еспресо Захід». Нині застосунок у процесі створення. Його розробники планують охопити понад 500 найрізноманітніших історичних пам'яток регіону. І про погоду. 27 червня в четвер в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 29 градусів, уночі 18. Вітер 2-4 метри на секунду. Прогнозується висока та надзвичайна пожежна небезпека 4 та 5 класу. Це все на цю мить. Бажаю вам затишного та спокійного вечора на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.